Ні для кого не секрет, що наприкінці 25-го року полтавцям вирішили зробити едакий подаруночок у вигляді підвищення вартості проїзду. Це зробили полтавські приватні перевізники на чолі з міською радою і, прости господи, ще рішенням, яке ухвалювалося при Федоровичі. Просто про це чомусь ніхто не згадує. Отож, скачок був доволі таки відчутний. Я впевнена, що вже багато хто з вас покатався, встиг покататися за 15 гривень, нічого не змінилось, абсолютно та сама рута, тільки якби, да, ціна трошечки кусається. І щоб вона трошечки менше кусалась, вирішили потішить полтавців і, так сказати, от дать кісточку, так кинуть, як собачкам, знаєте. 6 великогабаритних автобусів запустили на маршрути, на самий-самий такий забитий і дуже потрібний маршрут – кільцевий. Всього 6 штук, по 3 штуки на кожне кільце, але, да, потужненько так нам напообіцяли. По факту, як нам пишуть в телеграм-канальчику «Транспорт Полтави», якщо подивитись на дані з порталу EasyWay, то можна побачити, що у ранковий пік з цих 6 штук, ймовірніше, їздили один або два. Тобто з двох автобусів маршруту номер 22 один стабільно стоїть в автопарку, інший іноді з'являється на лінії, а що там з номером 21 взагалі хто зна, можна тільки догадуватися, тому що у нього не працює трекінг. І на цьому тлі в перший же день з'являється доволі цікава історія із трьома маршрутами. А саме, маршрутка номер 37 Огнівка залізничників, номер 43 Огнівка Центр та номер 51 ГРЛ Розсошенці. Ці маршрутки з цього перевізника вирішили не змінювати ціну і залишити старою, тобто в 10 гривень. Отут зараз дуже важливо сказати, що тариф в 10 гривень працює тільки в тому випадку, якщо ви оплачуєте готівочкою, якщо ви хочете карткою, будьте добрі, заплатіть 15. Якщо у вас є картка Фарго, платіть 13. Нічого собі знижечка, да? Розумієте, в чому сюр взагалі цієї ситуації? У Полтаві офіційна прозора оплата коштує дорожче, ніж той самий чорний нал. З приводу цього я вирішила звернутися до власника електронного квитка у Полтаві Fargo Systems, до Сергія Віренкіотова, на що він нам відповів наступне.
Нас змусили це зробити. Якщо завтра маршрутка на Огнівці поїде за 5 гривень, він скаже, я хочу їхати за 5 гривень. Чи безкоштовно людей возити? Як? В мене немає відповіді на це питання, ну чесно вам скажу. Тому що нам сказали, хлопці, з понеділка проїзд в транспорті в Полтаві, автобуси та маршрутки 15 гривень. Все, по картці 13 гривень. Ми дуже просили, щоб це було там 12 чи 10 гривень, там якийсь там період, але сказали ні. Але чомусь Маршрутки на Садах 2 вирішили їздити по 10 гривень.
Також пан Сергій запропонував мені звернутись особисто до Катерини Ямщикової. Знаєте, для мене це коли люди не знають, до кого краще звертатись, і просто кажуть: іди до Ямщикової. Типа, ну, то, що її прізвище на слуху, про неї всі знають, вона за все, типа, відповість. Насправді ж не всі питання вона вирішує. Тут доцільніше так, Сергій запропонував ще звернутися до транспортного відділу у обличчі Сергія Гладких, але я вирішила піти трошечки іншим шляхом і спробувати зв'язатись з перевізником ТОВ Делка Компані напряму. Отже, той номер телефону, який є у відкритому доступу в інтернеті, він недоступний, він не обслуговується, тому, скоріш за все, це буде тайна покрита мраком, але натомість джерела колег з Полтавщини пояснювали цю ситуацію таким чином, що на цих маршрутах, на цих саме трьох маршрутах, які залишили 10 гривень, немає конкурентів, ні тролейбуси, ні великі автобуси точно не заберуть своїх у цих самих пасажирів. Також тому, що людей взимку більше, влітку далеко не всі поїдуть маршруткою, тим паче, що за 15 гривень, тому що буде привілеювати транспорт типу самокатів, велосипедів і так далі. Ну і наостанок це те, що да, людям дійсно може це просто вдарити по бюджету банально з 10 до 15 гривень, отак одразу просто. Виходить, що якщо людинка їздить на роботу, наприклад, я їжджу з Огнівки там на роботу, з роботи я плачу в день 30 гривень. Ну, типу, це якщо помножити там на 20 робочих днів, ну це 600 гривень виходить, реально я маю віддавати лише за проїзд просто огнівською маршруткою. А раптом мені ж треба кататись по місту, а часто таке буває. Ну, коротше, ця тема дійсно дуже дискусійна. Ну і давайте теж називати речі своїми іменами, тому що це скоріше не соціальна місія, типу, там, не знаю, людям зробити приємно, залишити стару ціну і так далі. Це, блін, банальний демпінг просто. Коли перевізники самі вирішують, монополія, всі діла, ну, отак воно і працює. От просто для порівняння вам Львів. У Львова, да, він більший, як місто, але для порівняння там все навпаки. Є Леокарт, якою ви платите 17 гривень. Ну, там загалом у Львові, в принципі, багато пільг, насправді, для студентів і для пенсіонерів. Але саме це, що да, Леокарт 17 гривень, якщо банківська карта, звичайно, то 20, а якщо готівка водію, то 25. Ну, різниця дійсно відчувається. І таким чином оплата прозоріша, і вона дешевша, і це абсолютно нормально, і у всьому адекватному і цивілізованому світі працює ця система саме так, бо, відповідно, йде менше цього чорного налу там по ручкам цих маршрутчиків. Коротше, в Полтаві це виглядає так, що якщо хочеш дешевше, то плати готівочкою, грай по правилам перевізника, маршрутчика і так далі. А якщо хочеш по правилам, то плати більше і не став зайвих запитань. Пишіть в коменти, що ви взагалі думаєте з приводу підвищення проїзду, як ви на це відреагували і чи сильно це вдарить по вашому бюджету.